Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Арсен Звенигора. Серце відьми. Не ходи туди, хлопче, не копай, вона ту землю любила, і земля її не відпускає, не відпустить і тебе. Та годі вам, Сергій відмахнувся. То всього лише спалена пустка. Він швидко рушив у напрямку згарища. Підпертий ціпком старий супроводив його скляним поглядом. Сергій стиснув щелепи. Згадалися слова батька. Ти цим не заробиш, лише себе закопаєш. Проте він заробляв. Іноді ледве вистачало звести кінці з кінцями. Але часом траплялися колекціонери, здатні вивалити кругленьку суму за артефакти з історією. Містичні скриньки, ляльки, карти або одяг мало кого цікавили. Мумії, частини тіла чи кістки – ось де справжній скарб. Ціна перевищувала мораль. Занедбана вулиця натягнулася, немов струна. У правому вусі лунала музика з навушника. Лівим Сергій прислухався до тривожного шелесту листя, що звучало впереміж із сухим скреготом іржавих воріт. Здавалося, брудні вікна на краю села давно вже не миготіли вечірнім світлом. Попелище досі смерділо гаром і гниллю, хоча минуло декілька років після пожежі. Земля вгиналася під ногами. Кожен крок здіймав хмару чорного попелу, що липнув до черевиків. Обвуглені балки стирчали, наче старечі ребра. Прокляте місце, але Сергія це не хвилювало. Він глибоко вдихнув затхле повітря. Поморщився. У гіркому смороді доведеться працювати наступні години, а потім ще добиратися до студії. Розкопки почалися від центру згарища. Сергій працював швидко і грубо. З-під попелу виринали бляшанки, обгорілий одяг, скручені дроти, уламки скла та посуду. Сама марнота, котру ніхто не купить. Чоловік вкотре зупинився, зітхнув, витер спітніле чоло. Він здобуде більше. Він покаже. Більше не буде батькових глузувань.
Одержимий, він заглибився ще на півметра. Лезо вперлося в щільну структуру, схожу на земляну жабу чи мишаче кубло. Він кинув лопату і руками розгріб верхній шар землі. Пальці намацали вузлик з тонких і ламких кісточок, густо переплетених людським волоссям. Пасма обгорілі, але місцями живі, липкі, жирні. Сергій покрутив знахідку в руках і відкинув. Згорток глухо засичав, наче впав на розпечене залізо. «Чорт забирай!» – прошепотів чоловік. З-під волосся проступила густа темно-червона рідина. Пасма повільно заворушилися, тягнучи кістки назад під землю. Сергій із жахом відсахнувся, але рука сама потяглася вперед. В голові пробігла думка: за таке можна цілий статок отримати. Він дивився на предмет, який вовтузився у долонях. Кістки хрустіли від постійного тертя між собою, а волосся прилипало до шкіри, ніжно обвиваючи пальці. Сергій тремтів, розмотуючи пасма. Усередині бився овальний м'ясний згусток. Той мав вигляд засохлого, обвугленого людського серця, з тріщин якого капала тепла сукровиця. Орган бився, і кожен його удар луною віддавався в Сергієвих ребрах. В грудях калатало так, ніби серце ось-ось розірветься. Первісний жах розчинився в цікавості. Чоловік доторкнувся до згортка і затремтів, коли той завібрував у відповідь. Тепло від знахідки ширилося по тілу. Спина напружилась, грудну клітку стиснуло. Прилив гарячого тремору пробіг по стегнах та ступнях. Кров приливала до найніжніших частин. Страх повністю відступив, лишивши присмак перманентного хвилювання. Воно змішувалося з ледь стриманим тілесним потягом. Ширинка розстебнулась, наче самохідь. Сергій підніс згорток до неприборканої плоті, що вивалилась зі штанів. Щось підштовхнуло його. Сороміцький голод поглинув думки. Тіло підкорилося ритму вібрацій в руках. Межа від відразою і нестриманою хіттю була знищена незворотно. Кров виявилася чудовим лубрикантом. Тепла, слизька маса хлюпала при кожному поштовху. Краплі стікали на руки та пах. Жар із клубка був такий, ніби того щойно вирвали з живої грудної клітки. М'язи ніжно стискали прутень, створюючи вакуум. Приємні хвилі проносилися від голови до п'ят, мов проникали під кору мозку уколом морфію. Сергій відчув, як серце прилипає до статевого члена.
Не встигнув він навіть насторожитись, як тіло пронизав короткий гострий біль. Чоловік смикнувся, спробував відкинути згусток, але той вже не відпускав. М'ясиста субстанція вчепилася в пах. Кістки та волосся колючим дротом обвивалися навколо зап'ясть, стягувалися деталі тугіше. Біль переріс у судому. Сергій стиснув зуби, коли серце вп'ялося в промежину, вростало у шкіру, вгризаючись все сильніше. Гаряча рідина, що стікала з кривавого нутра, проступала з-під пальців. Вона змішувалася з темною кров'ю чоловіка. Він закричав. Крик захлинувся у гортані, біль затьмарив усе довкола. В круговороті страждань і жаху думки були про одне – позбутися, ціна не має значення. Сергій повалився на землю обличчям у кіптяву. Обдираючи шкіру з пальців, він відірвав одну із рук від згортка. Обривки плоті зашкварчали на волосі. Чоловік дотягнувся до рюкзака та витягнув звідти ніж. Одним рухом він відтяв прутень разом з обгорілим клубком. Тіло здригнулося від нового болю. Очі закотилися, дихання зірвалося на сиплий шепіт. Сергій стогнав та стискав руками пах, що кровоточив. На його очах серце зі здобиччю повільно закопувалося у попіл. З тіней вигулькнув ледь помітний силует. Тихі, скрадливі кроки, скляний погляд. Сергій впізнав жорсткий голос старого. Той схилився над ним і тихо промовив. Я ж казав, не ходи сюди. Ти цим не заробиш, лише себе закопаєш. Різкий рух леза, і голова Сергія покотилася в попіл. У тиші вечірнього села ще довго скреготіла лопата, якою рили чергову могилу. Під землею щось вібрувало у відповідь. Арсен Звенигора. Серце відьми.